Упродовж багатьох років японці легко купували нові електронні гаджети, але здешевшення єни зробило айфони занадто дорогими для багатьох жителів країни, тож почав зростати продаж уживаних пристроїв. У С Ш А ціна на айфони лишилася незмінною, однак у Японії ситуація інша. З одного боку зріс курс долара, а з іншого єна подешевшала на двадцять два відсотки і опустилася до тридцятидворічного мінімуму щодо американської валюти. Тепер багато японців відмовляються від нових моделей і купують старі за розумну ціну. У популярному токійському районі електроніки тридцятирічний офісний працівник придбав для матері вживаний айфон вісім. Каже, вісімсот тринадцять доларів за айфон чотирнадцять – це задорого.
Для пристрою, яким ми користуватимемося два чи три роки, а потім змінимо на новий, це надто висока ціна.
Ця японська компанія продає вживані планшети і телефони. За її даними, з липня обсяг продажу збільшився втричі. В офісі компанії, що біля Токіо, працівники розпаковують, чистять і тестують усі пристрої. Потім фотографують і виставляють інформацію в інтернет-магазині.
あのじゅうまん円を超えるような
Покупцям нелегко купити смартфон вартістю понад сто тисяч єн. Ось чому наш ринок процвітає.
考えています。
Голова компанії каже, що раніше їхньою цільовою аудиторією були технічно підковані покупці, яким був потрібен ще один айфон. Тепер фірма планує більше пропонувати свої послуги жінкам і людям похилого віку.